Притягнули на евакуаторі, не заводиться. Така, в принципі, не дуже стара машина. Ну і B M W, в принципі, то не розкіш, то машина для їзди. Не буду нічого говорити про стан, про те, як за нею доглядали. Бо дружина мені завжди каже, що я клієнтів хаю про стан автівок. Ну, не буду нічого говорити, просто покажу. Просто покажу, як люди експлуатують автівки, в якому вони стані, як їх привозять на С Т О. Я, в принципі, в робі, але тут, мабуть, треба постілити пленку, щоб робу не запачкати.